Патріотизму. То зараз прямо всі стали такими патріотами, поналіплювали собі вишиванок на машини. Їх е, вишиватники називають таких людей. Просто то є ідіотська ситуація зараз. Ужасно ідіотська ситуація. Я тому пояснення просто не можу знайти. За який хрен, вибачте, стільки народу загинуло? Я просто не розумію. Тому що ні один з тих, я писав такий лист до президентів, він буде в новому альбомі, вже на, на пісню я то все зробив. Я рахую, що ні один з, зі всіх президентів України і ні один з депутатів, які там були, які просиджували штани і крали в нас бабки, ні один не, не зробили нічого, ні грама, щоб тої війни не було. Вони собі живуть на інакшій планеті. І кожен новий, який приходить, доривається до тої кормушки, йому падає забрало на очі, і він перестає соображати і думає, ну ті то ідіоти, їх, знаєш, е, їх признали, що вони ідіоти, а мені повезе. І так, і так гребуть, гребуть, потім, розумієш, парадокс в тому, що ніхто не хотів лишитися героєм в тій Україні. Ну та запиши своє ім'я в історію, щоб твої внуки казали, Боже, який в тебе був дідо, прадід, знаєш, гетьман, йо-моє, знаєш, хоч зроби хоч щось. Ніхто ніфіга, руїна. Майдан був там на, на бабки Льовочкіна, наскільки я знаю, розумієш, тобто неозброєним оком було видно, нас просто головами отак, знаєш, маніпулювали як ниточками. І мені замітно було ті більше двох тисяч автобусів, які стояли навколо Києва. Ну то ж хтось мусив платити за то все, правильно? За простой, за те, що вони приїхали, за те, що вони жили там. Понятно, люди допомагали, але основна маса. Що зараз не збирається Майдан вже рік? По-моєму, приводів є ще більше, ніж з Януковича, розумієш? Загинуло вже стільки небесних сотень, по-моєму, кожен день небесна сотня гине. Є ж ідейні люди все-таки, ідейних людей багато. Просто настільки глибокі коріння, що ті ідейні люди поки що безсилі. Так що то такий дуже довгий процес. Ну, ми Порошенко теж дограється з тою війною. То, що вони витворяють, то не можна. Знаєш, я, я пишу те, що мене болить. Вон сьогодні зранку в шостій ранку встав, написав пісню «Сука, війна». Знаєш? Стара проститутка, сука, війна, хто тебе кликав, що ти прийшла? Скільки вам платять за наші тіла, скільки їх ще треба. Знаєш, яка їх ціна. Я знаю навіть такий Роман Кальмук, він двадцять чотири роки пробував отримати ліцензію в, на українську радіостанцію, там, де буде тільки українська музика. Йому ні одна нацрада не дала, ні одне скликання, представляєш? Да. То парадокс. Тільки, тільки в Україні, до речі, немає радіо зі своєю музикою.